Якщо ти не знаєш, як відкрити оцей кодовий замок, оці двері, де лежить якийсь там костюмчик, сейф, ну ти вже чесно забембав. Показую, блін, один раз показую. Оцей ЗІЛ нахрена тут запаркований? ЗІЛ нахрена запаркований? Вийшов, да, на ЗІЛ, на парапетик, раз, з парапетика, підприсів трошечки, бо на стоячи може не заходить. Ой, бля, вона клацала вже за тебе. Зайшов, да? Все, всередині, на другому поверсі. Слухай, блін, уважно, не відвлікайся. Заходиш в оцю кімнату, на столі, ну він неприметний, согласен. Береш ключ, ключ взяв, можеш назад через вікно так само, сіганув, валиш напротив. Вот, це виходить тобі, бля, хтось доїбався. Закриту казарму, внизу отут, поняв локацію? Заходиш. Вроде би все нормально, дивишся вдалі, ніхера себе, це хто такий? Даєш, короче, тягла, можеш не давати, хочеш, як хочеш. Лучше дать. Тягла дав, дивишся, лежить трупак, а над трупаком нацарапаний якийсь код. Що за код, думаєш ти? Бігом, оперативненько. Летиш, блін, молния, просто молния Маквін. Пригинаєш, залітаєш, значить, з розмаху сюди. Код то запомнив? Біжиш назад, якщо код не запомнив. Все, код, значить, помнив. Забігаємо. 0690. Значить, костюмчик. Ну, з виду нічого такий, да? Ну, типа такий, середнячок. Ну, для колекції піде. І сейфік. Ну, сейфік, як завжди, говно. Ну і все, нахер ти це робив? Ну, типа, я не знаю. Діло твоє, діло хазяйське.